Доброго ранку, мої друзі! Я сьогодні в своєму саду, 15 червня, на фоні Вестерленд, яка виглядає в мене за правим плечем. І хочу зняти свій сад, який він в червні. Деякі троянди починають відцвітати, деякі відцвіли, а деякі тільки почали цвісти, вступили в свою повну силу. Перевожу телефон і починаю знімати. Починаю з Вестерленду, щоб ви полюбувалися нею. Вона якраз розкинула свої віти і розпустила квіти. Сама квіточка тримається недовго, але вона самоочищається. Ось подивіться, як вона осипається. Має дуже гарні, красиві кольори. Акварельний перехід від жовтого до такого персикового кольору. Дуже красиву серединку має. І, як ви бачите, кущ гарно розростається. Це дуже великий, сильний кущ. Скажімо так, це паркова троянда. Або, можна сказати, це троянда в'юшка, але не сильними стеблами. І оце все один кущ. Сказати, третій, четвертий рік, мабуть, вона оце у мене, да. Відразу переходжу на мою піоновидну. Якраз скажу, подивіться, які красиві піоновидні або шаровидні суцвіття. Якщо Вестерленд пахне дуже ніжно, то моя піоновидна — це серія «Аромат». Це така краса і ніжність. Теж, але вона менше висотою росте. Отак, якщо Вестерленд досягає висоти, мабуть, 2,5 метри, то ця трошки менша. Я не знаю, як назву сорта, але єдине хочу сказати, що прохолодна погода продовжує цвітіння. Ось так. Далі перевожу свою на Монблан. Монблан майже відцвілась. Залишились окремі квіточки. Ось такі великі, гарні. Дивіться, повні, дуже пахуча.
О, красота яка. Так. Ось такий в мене сад. Так. Там вон грушка. Колоновидна, маленька, не вище 1,5 метра. Але груші дуже здорові і вони дуже пізно поспівають. Вверху калина, виноград і вишня, яку ми вже обібрали. А назад тут смородина поспіває. Так, ви бачите, на смородині тля, але і смородини достатньо. Смородина дає дуже багато. Цей кущ величезний, він в ширину 1,5 метри, в висоту 1,5 метри. Ось такий. Так, і йдемо далі. Так, помідорчики. Вже починають цвісти помідори. Так, там, ось подивіться, да? Помідорчики починають цвісти. Ну, десь до сантиметрів 70 уже виросли. Може 50-70, да? Так. І йдемо. Лілії приготували свої пуп'янки, готові розкритися. Ось в мене така є лілія красива, величезна. Так, троянда. Так, Black Magic. Це бахромчаста троянда наконець-то пішла в рост. Вона трошки така була, наче затримкою. Тому цвісти вона буде пізніше. Так, і моя червона паркова. Я не знаю, як її звуть. Колір більш малиновий, да? Сама камера трохи чомусь робить його червонішим. Такий малиновий, червоний, так як кажуть, знаєте, червоні троянди, але вони такі більш малинові, не алі. Така темно червоно-розові.
Так. Далі моя любимиця продовжує квітнути, але вже багато чого відквітло, але ще до сих пір зберігає свої яскраві китиці. Погляньте, да? Вона міняє кольори і дуже гарно. Вона вже цвіте більше 3 неділь. Так, тут ось в мене лілії і велика ромашка приготувалися. Вони підхоплять. Так, тут ідемо внизу. Тут, подивіться, оцвітається цибуля, лютики. Тобто їх треба вже буде вирвати і підрізати. Ну, водозбір або аквілегія прикрашає клумбу такими фіолетовими квітами. Трошки шаг ступила. Тут у мене смородинка. Подивіться, подивіться, кругом, кругом, кругом вона спіє, її багато. Да? Такий великий кущ. Як ви бачите, рослин багато. Да? Ромашка дівоча. Тут аліум, вон там свої кружечки залишив. Так, моя трояндочка теж. Ці трояндочки також багато років, як, ну, так само, як і моїй Софі Лорен. Десь близько 15 садилася оце біла українська Софі Лорен і ця садились в один, скажімо, ну, в один рік, можливо, два підряд. Це було давно. Це перші троянди, які з'явилися в моєму саду, скажімо так, які наскільки були вдалі, їм наскільки сподобалось. Ось вона така абрикосового кольору, невисока, до метра. Вона трошки губиться на фоні лілії, які вище неї. Так, і Софі Лорен переводжу. Подивіться, яка красунечка. Зараз я її обійду. Тут кругом лілія і ромашка. Аквілегія відтіняє ці кольори. Ось ромашка приготувалася. У мене вона пізня, і якраз вона заповнює той простір, хвилю між трояндами. Он лілія. Все це цвіте, все це красується. Ви бачите, на задньому плані троянди, виноград, вишні і все це таке, це кімната саду, яка робить сад глибшим. Обійшла троянду. Ось. Півонії відцвілись, останні квіточки, тому що тут вони в тіні.
Так, Blue for You, красунечка. Ось такі китиці видає. Якби я обрізала їх, вони б квітки були більші. Тобто видалила лишнє, але вони не були б такими квітами. Ось так теж самоочищається, бачите? Сама вона. Я зламую, для того, щоб вона не тратила свої сили. Такі гарні, красиві пелюстки. З одного боку білі, з другого такого кольору марсалам переход, да? Від білої серединки до темно-бордово-розового. Тут колір піде як розовий, насправді він темніший трошечки, бордовіший. Така темна бордова, дуже гарна. Так, Софі Лорен, ось, щоб ви бачили цю красу. Ось так. І йдемо далі. Тут в мене розквітла моя манюсінька Пінкі. Так, ось така красунечка Пінкі. Авеню Пінк, маленька, бордюрна, не більше пів метра, трояндочка. Лілії вище від неї. Чекають свого. Так, ось моя любимиця. І разом з нею, подивіться, наскільки більші квіти у білої української. Ну, так мені її продавали. Їй теж 15 років. Можливо, їй не дуже зручно рости рядом з цією. Та вже не хочу пересаджувати. І як я впевнилася, великі троянди не дуже люблять пересадку. Ось такий мій сад. Так, перевожу внизу горшечний садик. Тут у мене лимончики. Ага, трояндочка моя. Як мені сказали, це не П'єр де Ренсар. Не знаю тепер. Допоможіть визначити колір. Ось вона така. Ну, пересорт, але теж гарно. Залишаю її. Красунечка. Угу. Підбита папоротю, підбита традисканцією, розою шерстистою, яку я вже обрізала, бо вона відцвіла. Підбита морозцем. Тут горшечний садик. Так, покажу вам. Це мій гранат. Ось такий красунчик.
І перчики. Якраз перчики кімнатні. У мене в цьому році в основному, ну, є, звісно, вирощені петунії мої, але петунії і бігонія, яка щось не дуже хоче рости. А тут в основному у мене коліуси і пеларгонії. Ось такі горшки. Подивіться, яка красота. Це перчик. Перчик дуже гіркий. От коліусу з пеларгонією в горшках посаджені. Так, мають різні кольори. Ось так. Перевожу на цю сторону. Скажімо, не розрослися ще. Хоча ось подивіться, який кущ коліуса. Який колір, які кольори. Да, треба подумати про красиві горшки. Ну, в тому справа, що в мене тут бігає багато котів, собак, і я виставляла керамічні гарні горшки, то вони їх турляли. Так, перевожу далі. Ой, на мій сад. Так, троянда екзельця ще не цвіте. Але, ви бачите, мучниста роса на ній є. І бризкала, ще буду бризкати фітоспоріном, філобактерином. Це тим, чим я бризкаю. Ослинник або етера, да? <coughs> Внизу, як кажуть, між рослинками притулився і цвіте. Насіється, росте сам. Лунарія свої плоди заклала. Ось подивіться, які, да, цікаві листя, як ромашка. Так, як цвіте капелька? Ну, скажімо, вона не дуже в мене мені сподобалася. Подивлюся ще раз на неї. Дам їй все-таки рік-два, щоб вона все ж таки багато вона своїх, скажімо, бутонів капельок просто скинула. Не знаю. Так, а тут починає цвісти лаванда. Вона ще не цвіте, це пуп'янки, вона приготувалась. У мене, як виявилося, два сорти точно лаванди є, тому що ось ця, дивіться, зразу була така фіолетова. А он там такі білесі.
Такі лавандові квіточки. Подивимося, якого кольору. Мабуть, двох різних кольорів. Так, тут теж капелька підхоплює. І Вайченблау трояндочка. О, така гарнюнечка. Вайченблау. В принципі, вона тут дуже гарна, їй сподобалось. Я її тут залишу на заборі. Я думаю, що я напрасно на неї, вона все-таки мила. Хай не те, що я хотіла, але це дуже милі квіточки. Ось так вона виглядає. Така хмарка красива. Гортензії вже свої квіти пуп'янки, да, позакладали. Як ви бачите, да. Ось такий в мене сад. Ось так він виглядає в глибину. Це я стою біля воріт. І здається, що це дуже великий сад. Будемо подорожувати по ньому. Так, ось на цю сторону по дорозі. Цвіте, забула сказати, цвіте жасмин. Він в мене дуже маленький, на фоні ромашки, його навіть не видно. Але жасмин в мене, скажімо, он він там виглядає. Жасмин махровий. Це мені, не знаю, який сорт, тому що це мені просто відсадили. А он подивіться, яку здорову стрілку випустив. Юка випустила. Тут внизу теж під трояндою у мене готова розцвісти лаванда. Тут два кущика. 2 дні назад висадила фіолетовий базилік, тому він ще не розрісся. Як ви бачите, там мульча, все в кучі. Але ця куча зелена, гарна, вона цвіте в різний час. Півники, там ромашка ось з-під півники виглядає. Так, вони борються за життя, їм тут дуже мало місця. Але все прикрашає мій сад весь сезон. Як кажуть в мене діти, що мій ботанічний сад відкритий з квітня до самих морозів круглий рік. Ось подивіться, яка краса. Як красиво виглядає доріжка в моєму саду. Так.
Угу. Далі подорожуємо моїм садом. Подивіться, ромашка дівоча. Вона росте в мене сама по собі, але дуже гарно прикрашає сад. Хоста, медуниця. Тут стоїть, а тут, пам'ятаєте, весною були одні тюльпани. Ось так. Піонні кущі, які відцвілися, але вони бордюром прикрашають доріжку. І мої Golden Schwein, чи Штейн, і Джайв. От гарна така назва Джайв. Так, подивимося внизу гортензія. Ось так. Гортензія набирає свої квіти. Серії «Вічне літо». Ось така гарнюня. Так, виноград. Сьогодні зранку йшов дощик, подивіться, да? Отак. От яка краса. Вже відцвітається, але ж подивіться, як ще яскраво виглядають троянди. Ну, Джайв ще тільки почала цвісти, вона должна до кінця червня цвісти. Так, рози підбивають лілії. Далі флокси. Да. Це листя лунарії, яка буде квітувати на наступний рік. Ви подивіться, який колір. Так, медуниця, то теж флокс такий. Ось так все це під розами. Йдемо далі. Ось така красота. Ось погляньте. Ой, як гарно, подивіться. Це все, це мій город. Ось такий має ромашковий вид. Так, про мою трояндочку Юріанна. Дуже пахучу. Подивіться, які великі бутони. Красивенні. А вверху Джайв і Голденштейн. Ось так виглядає мій сад. Здається великим. Підбивають доріжки в різних місцях одні ті самі рослини. Вони створюють свою атмосферу. Хости, ромашка.
Кущі смородини. Ось так, такий мій сад. В принципі, далі ви бачите, по висоті, да? Отак як брати, огірки будуть, вони вже там цвіли, починають цвісти. Далі смородина, далі ожина, потім, як забор, кущі підрізані, чорної бузини, а вверху сливи. Ось так. Ну і на цю сторону мій город полуниця. Давайте подивимося, полуничка. Ось так вона гарно зараз спіє. У мене вона чи пізня, тому що тут все-таки сонця мало. По цю сторону часник, цибуля, да, перець, там редисочку сіяла я. Ось так виглядають мої грядки. Салат попадається. Тут помідори з салатом. Так, давайте пройдемося до капусти. Капуста, яка виростила свої. Тут теж помідори і салат. Ось так. Ну що ж, сподіваюся, у вас настрій покращився. Все буде Україна. Буду бігти на роботу, бо в мене сьогодні дві лекції. Все буде, слава ЗСУ. Все буде добре. Гарного дня.